Дякую. Брюссель був на зв'язку, а ми йдемо далі. Три десятки українських водіїв напередодні ввечері влаштували у Польщі акцію протесту проти блокування польськими перевізниками руху вантажівок на кордоні. Українці, рухаючись кількома пішохідними переходами, то в один бік, то в інший, заблокували транспортний рух і створили гігантські затори на в'їздах до польських прикордонних міст Перемишля і Медики. Місцеві мешканці мали проблеми з поверненням додому після роботи. А поблизу проведення акції перебувала поліція. Втім, протест минув мирно, без жодних інцидентів. Нагадаю, польські перевізники з шостого листопада блокують рух українських вантажівок на прикордонних ка пе пе. Нині таких уже чотири. Погрожують перекрити всі переїзди і продовжити блокаду до третього січня. Вимагають скасувати пільгові умови, якими українські водії користуються від початку великого вторгнення. Перемовини про розв'язання ситуації, що тривають на різних рівнях, поки не дали бажаних результатів. Лідер польської опозиції Дональд Туск звинуватив уряд Польщі у бездіяльності щодо блокади на кордоні з Україною. Адже таким чином вони поставили під загрозу польсько-українські відносини та не дбають про польські інтереси. Міністр транспорту країн Євросоюзу планують обговорити ситуацію на польсько-українському кордоні наступного понеділка.